Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». Ротань очолить збірну замість Реброва. Ганебний провал команди Ю дев'ятнадцять, де побував Едмар і хто хоче Гарі Кейна. Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. Україна безславно завершила відбір на Євро Ю дев'ятнадцять. Наша команда програла усі три матчі. Учора розгромно нуль чотири поступилися іспанцям. У підсумку юнацька збірна посіла останнє четверте місце у групі, пропустивши Червону Фурію, Данію і навіть Люксембург. Чи залишиться Сергій Нагорняк на посаді головного тренера після такого виступу? Це питання. Виконувач обов'язки головного тренера харківського «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» Едмар під час міжнародної паузи перебував на стажуванні у лондонському «Арсеналі». По завершенню Едмар зазначив, що в Україні буде намагатися впроваджувати усе найкраще, що побачив там, і в тренувальному процесі, і в функціонуванні клубу загалом. Так, дивися, з'явиться у нас якийсь новий «Арсенал». «Арсенал дев'ятнадцять двадцять п'ять», наприклад. До речі, вже з першого квітня ми знову будемо транслювати на нашому каналі матчі Української прем'єр-ліги Олександрія-Ворскла, Львів-Динамо, Чорноморець-Шахтар. Усіх запрошуємо. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже вісімдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це більше ніж п'ятнадцять мільйонів переглядів за попередній рік та понад два мільйони переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Манчестер Юнайтед хоче Гарі Кейна, головного бомбардира лондонського Тоттенгема і рекордсмена збірної Англії. Виконавчий директор клубу схвалив видаткову статтю на Кейна до ста мільйонів євро. Саме стільки хочуть отримати шпори з продажу свого бомбардира. У цьому сезоні на рахунку Кейна двадцять три голи та чотири асисти у тридцяти дев'яти матчах за Тоттенгем у всіх турнірах.
Екс-тренер київського «Динамо» та збірної України Йожеф Сабо висловив свою думку про черговий інцидент з українським наставником збірної Вірменії Олександром Петраковим. Цитую. «Я взагалі не розумію, навіщо Петраков пішов працювати до Вірменії. Думаю, грошей на життя він уже заробив. Він що, не знав, що Вірменія під Росією? Петраков взагалі накоїв там діл, гравців з Росії викликав. Не повірив, що без них не можна було обійтись. В Україні Петраков казав зовсім інші речі, а зрештою пішов працювати до союзників Росії. Цим він собі вже й так насрав. Як після цього він повернеться до Києва, де мешкає? Він там недовго пробуде, я йому раджу самому піти звідти», сказав Йожеф Сабо. Шановні, а ви як вважаєте, такі вчинки Петракова це нормально? Пишіть у коментарях під цим випуском. І про головного тренера національної збірної України. Ротань очолить збірну замість Реброва. Динамо Київ Інсайт повідомляє. Ребров хоче продовжити контракт з Аль-Айном. Ротань залишиться як виконуючий обов'язки на червневі матчі відбору та претендуватиме на пост головного тренера. Сергій Ребров очікує від Аль-Айну пропозиції про продовження контракту, і вона для нього є пріоритетною. Українська асоціація футболу, як стверджує джерело, навіть рада цьому. А вболівальники? Друзі, що скажете? Пишіть у коментарях, коли це і чим закінчиться. Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки і вподобайки. Підписуйтеся і підтримуйте наш україномовний канал. Нагадаю, у п'ятницю тридцять першого ми транслюємо матч Марсель-Монпельє. Чекаємо на Руслана Малиновського. першого квітня Олександрія Ворскла, Челсі Астон Вілла. Анонс усіх трансляцій ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому каналі. Усіх запрошуємо. Нас разом уже майже вісімдесят тисяч. Чекаємо і на вас. Слава Україні! Ваш перший футбольний.